Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які події вам варто очікувати до кінця цього тижня, тобто до двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант – події для вас. Букет, медвідь, обручка. Ну, для першого варіанта. Можливо, або від вашого партнера ви отримаєте пропозицію або квіти, можливо, подарунок, можливо, до вас надійде якась корисна і потрібна інформація від вашого керівництва, яка принесе вам задоволення. Можливо, навіть хтось додаткову премію може отримати, або повідомлять вас про те, що ви будете відзначені якимись приємними нагородами або фінансами. Також, можливо, до кінця тижня до вас надійде інформація саме від, це можуть бути або ваш партнер, якщо він старший вік, за вас віком, або ваш керівник, а можливо, це держслужбовці або впливові люди, які будуть відкривати вам, проливати світло на певні моменти, і ви будете отримувати потрібну вам інформацію. Все це буде приносити вам задоволення. Тож налаштовуйтеся на позитивні події до кінця цього тижня. Другий варіант – лисиця, корабель і хмари. Говорять про те, що, можливо, наразі ви не розумієте певної ситуації. Бувають, іноді складаються так обставини, що людина живе, діє, але не знає, чи вона в правильному напрямку рухається, чи вона робить правильні висновки, можливо, якісь сумніви є. Тож ви повинні здобути певну інформацію. Можливо, ця інформація до вас надійде сама, і ви завдяки тій інформації зможете проявити свою мудрість, стати трішки більш хитрішими, щоб ви не йшли на конфлікт, а досягали своєї мети завдяки своєму розуму. Тому що якщо для вас щось буде прояснено, прояснено, то ви будете себе відчувати більш впевнено. Також для когось, хто очікував звісточку якусь, де у вас були якісь незрозумілі обставини, можливо, це у стосунках у вас якісь незрозумілі обставини були, то ви на цьому, до кінця цього тижня отримаєте ту звістку, і ви будете розуміти, що ви повинні далі робити. Тож очікуйте звісточки і ведіть себе трішки м'якше і хитріше, тому що дуже часто нам допомагає, якщо ми вміємо йти на компроміс або проявляти свою гнучкість. І третій варіант – лист, якор і місяць.
Для третього варіанта цей тиждень буде для всіх інформативний, тому що для третього варіанта є також якась закрита певна інформація, яку ви взагалі не розумієте. Можливо, ця інформація стосується вашої стабільності, для когось, можливо, стосується ваших страхів, переживань, якоїсь незрозумілих, якихось незрозумілих ситуацій, тому що поки що від вас щось закрито, якась певна інформація для вас недоступна. І це в певній мірі може стосуватися робочих питань, де ви поки що не розумієте, яке місце займаєте на тому підприємстві, де ви працюєте, або там, де ви ваш бізнес, і ви не чогось не розумієте, чи це для вас буде стабільно той дохід, або ваші прибутки, або ваше положення, або будуть зміни. І ця інформація до кінця цього тижня у вас не відкриється. Тому що вам насамперед потрібно буде вийти з певних страхів, переживань, можливо, з якихось ілюзій, де ви вводите самі себе в якусь оману. Коли ви вийдете із своїх ілюзій, то ви зможете відкрити ту інформацію, яка вам проясне ситуацію на те положення, яке ви будете займати взагалі. І це ви можете зробити до кінця тижня. Варто тільки вийти із своїх ілюзій. Це був третій варіант. А я бажаю всім, хай ваш тиждень завершиться самим найкращим чином для вас.